Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Вітаю! Дивіться у випуску. Кременчук готується до Дня міста. Кременчужани відстоюють своє право на пам'ять про Олега Бабаєва. А у Крюкові відкрили новий спортмайданчик. Докладніше вже за мить. Жеребкування ділянок для учасників АТО, перебіг двомісячника чистоти та порядку, призначення нового керівника шкірвендиспансеру та підготовка до відзначення Дня міста. Про це та інше йшлося сьогодні на апаратній нараді у міськвиконкомі. Олександра Демиденко розкаже докладно.
Погалузево звітуючи, керівники управлінь та відділів міськвиконкому доповіли Віктору Калашнику про роботу за тиждень. У рамках двомісячника чистоти, зокрема, прибрані кінцеві зупинки громадського транспорту. Загалом ситуацію у транспортній галузі доповів керівник профільного відділу.
Тролейбуси в робочі дні тримаються сорок одиниць. У нас виплачена в повній мірі заробітна плата за серпень місяць, тобто на сьогоднішній день проблем з заборгованістю немає, немає взагалі.
Боргу немає взагалі, да?
Наступного понеділка стартує набор у нову патрульну поліцію. Дати старт приїде особисто міністр Арсен Аваков.
Чекаємо на приїзд міністра М В С. Е, Також цього дня буде розпочато старт прийому е, нової поліції в місті Кременчуці.
Відзвітували і представники органів соцзахисту. Окрім призначення субсидій, на відомство нині покладені обов'язки соціального супроводу учасників АТО. До відзначення Дня міста усі відповідні служби готові, зазначили на апаратній. Зокрема, проведена робота із торгівельниками. У день святкування не реалізовуватимуть напої у скляній тарі. Особлива увага і попередженню випадків продажу спиртного неповнолітнім. двадцять четвертого вересня відбудеться перше жеребкування земельних ділянок для учасників бойових дій. До його проведення також готові. Найбільш актуальних питань по медичній галузі. Цього року держава недофінансувала потреби хворих на діабет. Тож, аби закупити інсулін у необхідному розмірі, із місцевої казни буде виділено майже два мільйони гривень.
Ми підготували рішення на виконком, будемо робити перерозподіл наших резервів з капітальних видатків. Розрахункова сума у нас два мільйона двісті тисяч, це до кінця року, враховуючи січень місяць. Завжди ми переходили на один місяць вперед.
Вирішилася і конфліктна ситуація у шкірвендиспансері, колектив якого обурився призначенню із області нового очільника.
Для непосвідчених е, є самородок в Кременчуці, лікар-венеролог, який поїхав, порішав в Полтаву до головного лікаря обласної лікарні. Вчора приїхали його представляти, колектив демонстративно весь покинув приміщення.
Я дізнаюся з преси про це. Начальник управління дізнається з преси. Це при тому, що три роки тому у Лисака в кабінеті була розмова, де він мені обіцяв особисто ніколи не призначати керівників обласних закладів без погодження з міською владою і без погодження з Кременчуцькою громадою. Ми погоджуємо керівника з колективом і письмово я сьогодні це підписую, ви даєте. Він в понеділок призначає виконуючого обов'язки до затвердження сесії обласної ради.
Кременчуцька медицина поповнилася ще одним комунальним закладом. Профільне міністерство передало на міський баланс вузлову лікарню, яка раніше підпорядковувалась Укрзалізниці.
Минулої п'ятниці ми отримали розпорядження Кабінету міністрів про дозвіл вже на передачу цілісного майнового комплексу вузлової лікарні з державної в комунальну власність.
Як працюватиме вузлова лікарня вже по завершенню наради, прокоментував Віктор Калашник.
Вона буде обслуговувати частину населення на е, занасипі. Там будуть збережені всі кадри і всі ті відділення, які функціонують на сьогоднішній день. І поліклініка, і е, стаціонар. І буде вона працювати на так, тих же умовах, що і всі державні лікарні в місті Кременчуці.
Вчора Кременчуцькі новини повідомляли про те, що Харківський апеляційний суд задовольнив заяву позивачки Оксани Піддубної щодо демонтажу скульптури Олегу Бабаєву. У відповідь на це громадські активісти Кременчука організували безстрокову акцію протесту. Як розвивалися події далі, у наступному сюжеті за хронологією.
сімнадцятого вересня після оприлюдненої заступником міського голови Віталієм Малецьким заяви про безстрокову акцію протесту у сквері імені Олега Бабаєва зібралися громадські активісти. Кременчужани обурені несправедливим рішенням суду та переконані, громадськість міста має право на пам'ять про народного мера.
И та скульптурная композиция, которая расположена здесь, есть для кременчужан напоминанием. Напоминанием о человеке, который хотел добра всем кременчужанам, который сделал так, чтобы городом можно было гордиться, который всегда прислушивался к кременчужанам и всегда шел к ним с открытой душой и с открытым сердцем. Он никогда не думал, что появятся люди, способные выстрелить в спину.
Это действительно надо отстаивать. Эта скульптура, которая здесь сейчас находится, чтобы она стояла здесь. И я лично за то, чтобы этот памятник стоял, потому что он много чего сделал.
Зачем его снимать? Кто его ставил? Его поставили согласие какого-то людей, народа. А зачем теперь его снимать?
Олег Бабаєв, без сумніву, видатна особистість. Це моє переконання як небайдужої людини, як людини, яка добре знала Олега Мідановича. Мені дуже і дуже прикро, що таке відбувається в нашому місті. Мені прикро, що деякі молоді політики І навіть молоді партії роблять собі початок або роблять собі ім'я саме на таких випадках.
Від сьогоднішнього дня, поки не буде прийнято відповідне рішення, молодь разом з іншими кременчужанами будемо тут. Будемо тут ночувати, стояти. Правда буде за нами. Олег Бабаєв завжди був з народом.
Щоб унеможливити демонтаж скульптурної композиції Олега Бабаєва, активісти громадського руху «I Love Кременчук» разом із заступником міського голови Віталієм Малецьким встановили намет. Добровольці готові цілодобово чергувати, аби вберегти пам'ять про вбитого мера.
Политические убийцы продолжают посягать на память кременчужан, на память, которую они заслужили, которую заслужил народный мэр города Кременчуга Олег Бабаев. И мы будем бороться за наше право памяти всеми доступными методами. Сегодня мы будем здесь ночевать.
О двадцять другій годині в улюбленому сквері зібралося до сотні мешканців. Небайдужі підтримали акцію власним підписом під зверненням до Кременчуцької міської ради.
Сегодня здесь появится много подписей. Завтра утром активисты передадут их в исполнительный комитет для того, чтобы он снова вернулся к рассмотрению вопроса установки скульптурной композиции. Просим всех присоединиться к этой петиции, обратиться к исполнительному комитету, который уполномочен и городским советом, и всеми кременчужанами, и поддержать обращение. Уверен, что завтра исполнительный комитет прислушается к голосу кременчужан и примет решение правильное и законное.
Сегодня этот сбор подписей лишний раз должен доказать, что в Кременчуге есть настоящие патриоты, настоящие активисты.
Кременчуцькі музиканти теж стали на захист пам'яті Олега Бабаєва. У сквері біля скульптури трагічно загиблого міського голови молоді люди заспівали пісень, які підкреслили трагізм моменту.
Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джарастафарай, бьются до рассвета.
Станом на двадцять третю годину вчорашнього вечора під петицією вже стояло понад вісімдесят підписів. На ранок сьогоднішнього дня їх стало вдвічі більше. Активісти, які провели ніч у наметі поблизу пам'ятника, продовжили збір підписів. І вже близько десятої години ранку на засіданні виконкому Кременчуцької міської ради лідер громадського руху «I Love Кременчук» Андрій Редькін озвучив вимогу людей захистити пам'ять народного мера. За наполяганням кременчужан виконком підтримав рішення про погодження встановлення скульптурної композиції Олегу Бабаєву в одноіменному сквері.
Про погодження встановлення скульптурної композиції Олегу Мейдановичу Бабаєву в сквері імені Олега Бабаєва в місті Кременчуці. Пропоную проголосувати. Хто за?
Одноголосно. Дякую. Рішення прийнято.
І вже о вісімнадцятій годині сьогодні у сквері Олега Бабаєва кременчужани вкотре відстоювали своє право на пам'ять про народного мера. Люди прийшли підтримати безстрокову акцію громадських активістів. Їм вже вдалося зібрати кілька сотень підписів, і з кожною хвилиною ця цифра зростає. Про перебіг подій з мітингу дивіться далі.
На заклик активістів відгукнулося більше тисячі небайдужих кременчужан. Так людно у сквері імені Олега Бабаєва, як сьогодні, було лише минулого року, у день, коли народного мера вбили. І якщо станом на вісімнадцяту годину під петицією підписалося кілька сотень мешканців міста, то вже за годину їх нарахували півтори тисячі. Як все відбувалося, далі без коментарів.
Всеми нами любимый, народный, с большой буквы, мэр города Кременчуга Олег Бабаев. Позвольте начать наш митинг «Защитим нашу память» с минуты молчания.
Я очень благодарна всем тем, кто пришел. Я очень благодарна всем тем, кто помнит. Если действительно вы, люди, жители этого города, хотите, чтобы этот памятник моего папы стоял в этом сквере, я буду очень рада. Для меня основное, что память людей в их сердцах остается о нем.
Наверное, никто не думал, что рука подлых убийц сможет остановить его большое кременчугское сердце. Он любил говорить, что Кременчуг может любить только человек с большим сердцем. Кременчуг может любить только его патриот. Он был таким человеком. Его любви хватало на всех. Его любви хватало на нас, на его команду, на его семью, на всех кременчужан. Он хотел сделать так, чтобы в Кременчуге везде было так же уютно, так же красиво и безопасно, так же по-домашнему, как в этом парке.
Я помню доброту Олега Бабаева, потому что это единственный мэр, который подключился к этому социальному проекту «Життя без перешкод». И по моей просьбе он делал все возможное, что можно было сделать для всех людей, которые находятся здесь, в Кременчуге. Так же самое люди, которые с ограниченными физическими способностями, а то есть передвигаются на инвалидных колясках.
З нагоди сімдесят другої річниці визволення Кременчука та його чотирьохсот сорокачотириріччя у період з шістнадцятого по двадцять дев'яте вересня у Кременчуці відбудуться святкові заходи. Сьогодні перший заступник міського голови Віктор Калашник зібрав робочу нараду з підготовки та їх проведення. Мітинги, реквієми, урочисті прийоми, виставки, конкурси, зустрічі, святкові концерти розпочнуться вже з понеділка і триватимуть по двадцять дев'яте вересня. Аби належним чином все організувати, сьогодні перший заступник міського голови Віктор Калашник провів засідання оргкомітету з підготовки та проведення урочистостей. Кожен відповідальний за проведення того чи іншого заходу звітував про стан готовності. Віктор Калашник закликав організаторів продумати все до дрібниць, подбати, аби свято завітало до кожного мікрорайону. Значну увагу слід приділити благоустрою, розміщенню у місцях масових гулянь біотуалетів та забезпеченню постійного чергування служб невідкладної допомоги.
Заходів дуже багато, але вирішили в цьому році, зважаючи на е, суспільно-економічний стан держави, е, війна триває. По-перше, по-друге, там зараз вибори будуть, і це треба теж було врахувати. І вирішили, вирішили не тратити коштів на якісь там концерти, на дорогих артистів, але всі ті заходи, які ми і раніше планували, вже традиційні заходи, практично всі вони проводяться, все виконується.
В рамках заходів до Кременчука завітають і гості з інших міст, як то майстри різних видів мистецтв. Вшановуватимуть цього дня не лише ветеранів, а й героїв-визволителів сучасності.
Там, де стела Небесної Сотні, от місце, пам'ятний знак. Пам'ятний знак Небесної Сотні, там треба подивитися, провести благоустрій і подумати, там приходять люди з квітами, як ми це минулий раз робили, і квіти треба продумати, куди квіти покласти.
Усі питання, які виникали в ході засідання, вдавалось вирішити. Тож маємо надію, що сімдесят другу річницю свого визволення Кременчук зустріне гідно. Сьогодні заступник міського голови Віталій Малецький здійснив об'їзд міських територій. Поспілкувався із мешканцями, аби визначити основні роботи, які необхідно провести під час загальноміського суботника. Олександра Демиденко докладніше.
Об'їжджаючи території Кременчука, Віталій Малецький поспілкувався із городянами. Кременчужани підтвердили, вони давно шанують традицію проведення суботників і згуртовано виходили на загальноміські прибирання ще за каденції Олега Бабаєва.
Мешканці дуже вдячні за ті справи, які робилися протягом цього часу. Згадували сьогодні і колонки, які були встановлені, згадували сьогодні і відремонтовані дитячі майданчики. Дуже багато було питань, пов'язаних з тим, як краще зібратися, як зорганізуватися, що можна зробити на суботнику. Тому що підходили одні, кажуть, та треба пофарбувати лавку. Інші кажуть, ми це вже зробили, от нам би зробити інші роботи, нам би біля Колонки зробити відмостку для того, щоб було зручно набирати воду.
Разом прибрати свої двори, очистити і впорядкувати території – спільна праця згуртовує, стверджують кременчужани. Оглянувши території міста, Віталій Малецький та активісти штабу суботника визначили основний фронт робіт, який необхідно виконати під час суботника. Чимало завдань на Молодіжному – це і фарбування та ремонт лавочок, огорож, елементів дитячих майданчиків, озеленення, прибирання. Бажаючим роз'яснили, як краще організувати суботник у своєму дворі. Мешканці Кременчука підтвердили, із задоволенням вийдуть на загальноміське прибирання та причепурять свої двори. Задачі визначив і Віталій Малецький.
Мабуть, в жодному місті України немає такої традиції, коли тисячі мешканців Кременчука виходять, спільно працюють для того, щоб зробити свій двір кращим, зробити свій під'їзд кращим, фарбують, озеленюють, змінюють все, ну просто роблять світ яскравим довкола себе, зручним і безпечним. Виходять найстаріші люди, які ще пам'ятають суботники своєї молодості. Виходить молодь, виходять діти, які беруть щітки і фарбують дитячі майданчики, які внаслідок цього отримують індивідуальність і якийсь позитив від того, що в них вкладено дитячу працю, вкладено працю всіх мешканців цього двору чи цього під'їзду. Шановні кременчужани, продовжимо гарну традицію загальноміського кременчуцького суботника. Зустрічаємося десятого жовтня о десятій ранку в своїх дворах, біля своїх під'їздів і робимо наше місто кращим містом в Україні.
Крюків'яни за здоровий спосіб життя. Сьогодні у Крюківському районі відбулося урочисте відкриття нового спортивного майданчику зі стрітболу. Чи задоволені місцеві спортсмени, дізнавались наші журналісти.
Крюківський спортивний комплекс для літніх видів спорту тепер повністю укомплектований. Тут є майданчики для гри у пляжний волейбол та футбол, турніки для заняття воркаутом, а тепер з'явився і майданчик для гри в стрітбол. Місцеві любителі баскетболу із задоволенням проводять тут час.
Ну, я живу тут недалеко. Иногда прихожу сюда играть, и теперь реально для нас очень большой подарок, то, что построили такую площадку. Теперь мы можем нормально играть. И, надеюсь, будем учиться и достигать высоких побед.
Голова Крюківської районної ради Віктор Брежаненко привітав усіх з відкриттям нового спортмайданчику. Посадовець також зазначив, спорт і надалі розвиватиметься у Крюківському районі.
Я дуже радий, що в цьому году, році ми продовжили удосконалювати цей наш спортивний комплекс для літніх видів спорту. І в цьому році нам вдалося зробити площадку для стрітболу. Наш комітет з фізкультури і спорту і організація «Спорт для всіх» робить все для того, щоб спорт у нас дійсно був масовий і Більшість крюків'ян вели здоровий образ життя.
Депутат міської ради Дмитро Кравченко зауважив, спорткомплекс з часом тільки удосконалюватиметься.
Оказывается, не вся молодежь ходит на мост пиво пить, а есть нормальные здоровые ребята, которые занимаются спортом, и это правильный путь. Поэтому удачи вам, и если людей будет много, площадка обязательно будет расширяться и будет вмещать всех желающих. Но, а, скажем так, то, что касается каких-то мелких недостатков, мы будем их вдосконаливать.
Майданчик для гри в стрітбол вже функціонує, втім підлягає ще деякій модернізації.
В майбутньому майданчик буде вдосконалюватися, він буде огороджений, буде асфальт положений, спеціальний асфальт для гри в баскетбол.
Відкриття нового майданчику любителі активного відпочинку відсвяткували проведенням спортивних змагань.
В рамках заходів до Дня миру та з нагоди річниці визволення міста сьогодні у Кременчуцькому обласному ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою відбувся святковий захід. Кого вітали та як святкували, бачили Кременчуцькі новини. Урочистий захід у стінах військового ліцею організували сьогодні для ветеранів.
Запросили ветеранів, тих, які можуть ходити ще. На жаль, їх з кожним роком все менше і менше стає. Співпрацювали ми зі школою. Виступав в основному, це ж другий курс у нас на заняттях зараз хлопчики, і це перший курс, от практично виступав наш перший курс.
Слова вдячності та щирих побажань лунали на адресу фронтовиків. Хвилиною мовчання вшанували присутні і загиблих героїв, учасників АТО. Учні вісімнадцятої школи та ліцеїсти представили гостям святкову концертну програму. Зі словами вітання звернувся до них і голова Автозаводської районної ради Валентин Шафорост. Сьогодні присутніх на цьому заході об'єднувало єдине – прагнення миру, чого вони і бажали усім кременчужанам.
Побільше тепла, любові, миру на нашій цілісній Україні.
Щоб вони були людяні, щоб був мир, от, щоб літа тільки помнили гарне, добре, мудре.
Побажав ти хотів одного – миру. Миру, щоб це, щоб сорок п'ятий той рік, як був останнім, був, і щоб оце, що проходить час в нашій державі, щоб воно прекратилося як можна швидше. І був мир і злагода в нашій країні, і наша країна, щоб процвітала.
На території четвертого ліцею сьогодні відбулася спартакіада серед освітян міста, Кременчуцького та Семенівського районів. Педагоги змагалися у футболі і волейболі. Яку роль відіграє спорт у житті освітян, дізнавались наші журналісти.
Справжній вчитель має бути здоровим, спортивним і прикладом для наслідування, вважають освітяни Кременчука, Кременчуцького та Семенівського районів. Тому з ентузіазмом брали участь у спартакіаді.
Потрібно почати з себе, з батька, з дідуся, з вчителя, перш за все. Тому вчитель, ді-, ді-, дитина в школі має бачити спортивно підтягнуту Вчителя не тільки вчителя фізичної культури, але й вчителя біології, вчителя математики. Вони чудово виглядають завжди в гарній фізичній формі, і діти будуть наслідувати їм, бачачи ось цей, цей авторитет.
Мы должны показывать пример не просто голословно, что не нужно курить, не нужно пить, нужно заниматься спортом. А мы должны выходить на спортивные площадки и показывать это детям.
Поки чоловіки грали у футбол, у волейбол змагалися представниці прекрасної статі.
У нас команда, як ви бачите, не зовсім така юна, вже майже всі досягли сорокарічного, так сказати, віку. Але вони з великим бажанням, з азартом їдуть на будь-які змагання, щоб приймати участь. Звісно, готові до гри і сподіваємося зайняти <laughs> перше місце, як завжди.
Усі учасники цьогорічної спартакіади досить сильні, тому вибороти перемогу було нелегко, стверджують освітяни.
В цілому дуже позитивні залишилися враження від цієї гри, від цієї, цієї спартакіади. Попереду ще обласні змагання. Ем, чудово, що з кожного з районів, кожної команди були гравці, які дійсно володіють і знаються на футболі, тому гра була безкомпромісна, результати неочікувані. Ну, в цілому все дуже-дуже сподобалося.
Переможці сьогоднішніх спортивних змагань братимуть участь в обласній спартакіаді у Полтаві двадцять четвертого вересня. Побажаємо нашим педагогам успіхів і спортивних перемог.
І на завершення випуску інформація від синоптиків. Завтра протягом дня очікується мінливо хмарна погода, без опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ятнадцять-сімнадцять тепла, вдень двадцять сім двадцять дев'ять. Вдалих вам вихідних та лише добрих новин.